На прийом до Міністерства оборони цього разу їхати до Києва херсонцям не довелось. Виїзне засідання столичні урядовці провели в обласному центрі. За місце проведення обрали постійно діючу регіональну приймальню в обласному військовому комісаріаті. З якими питаннями звертались жителі області, чули наші журналісти.
З самого ранку на прийом херсонці в цих стінах не вперше, адже за рік існування регіональної приймальні її послугами користуються постійно. Цього разу допомогти жителям регіону розібратись з проблемами приїхав пан Юрій. В Херсоні, каже, не вперше. 2 роки тому приїздив розбиратись зі здачею житлового будинку. Тоді візит був вдалим. Нині, наголошує, херсонці звертаються з проблемами різними. Окрім соціальних, звісно, турбує їх і ситуація з мобілізацією та військовими діями на Донбасі.
Сьогодні, з огляду на те, що держава функціонує в умовах особливого періоду і ряд наших військових частин, підрозділів беруть участь у проведенні АТО в Донецькій, Луганській області, то виникає низка питань стосовно щодо їх проходження служби, стосовно питань, що стосується їх забезпечення.
Нині на прийом звернулось 20 жителів області. Питання кожного відтепер на особистому контролі в міністерстві, а отже буде вирішено. Посадовці кажуть, в цілому за 3 роки існування громадські приймальні 100% себе виправдали. Через них надходить п'ята частина скарг, ще половина на телефони гарячої лінії. Тому формат свого часу обрали вдало.
Мета – це вивчення громадської думки, це спілкування з представниками громадськості, як окремими представниками, окремими громадянами, представниками соціальних груп, також громадськими ветеранськими організаціями, вияснення тих проблемних питань, які існують на місцях, і в той же час виробка механізму взаємодії щодо їх розв'язання.
Сьогодні в Україні функціонує 9 приймалень у регіонах, серед них і Херсон. Звернутися зі своїми питаннями херсонці можуть як особисто, двічі на тиждень, так і за телефоном гарячої лінії. Військові запевняють, без уваги не лишиться жоден сигнал.